У яких адміністративних координатах існувати далі, кожен район області мав визначатися самостійно. Подекуди це обмежилося лише обговореннями та узгодженнями проектів. А у деяких районах майбутня реформа стала причиною гострих дискусій.
Всі райони майже подали своє бачення своїх об'єднаних територіальних громад. Певно, є райони, які абсолютно не мають ніяких, ну, вагань, вони визначилися. Таких районів у нас 15. Всі інші райони мають певні непорозуміння, я так би назвав би, внутрішні.
Частина районів вирішила не ділитися на декілька громад і залишитися у межах існуючої адміністративної одиниці. Інша частина районів хоче розділитися на три, чотири або й більше територіальних громад.
Скориставшись методикою, зробивши певні прорахунки, ми зійшлися на думці, що Коростишівський район, ну, здатна і дієспроможна і фінансово, і територіально це одна Коростишівська громада, яка сформована навколо міста Коростишів. Місто має повністю всю інфраструктуру.
Ми розглядали на початку десь сім варіантів, сім, вірніше, сім об'єднаних громад у маленькому нашому районі. Потім з семи перейшли на три, потім з трьох перейшли на чотири. Ну і зупинились на чотирьох громадах.
Дотепер у Житомирській області нараховувалося понад 600 сільських та селищних рад. Залишити планують десяту частину. Обласна влада закликає керівників районів, у якій громаді жити та з ким бути, мають вирішувати люди, а не чиновники.
А в нас багато хто ставить із сільських голів на перший, для початку, що я з того буду мати? І деякі депутати, а не що громада буде мати. Тому, шановні колеги, ну це не для того, щоб відписатися. Якщо ми хочемо, щоб вона пішла реформа, ми маємо десь переступати через себе. По-іншому нічого не буде.
Наразі триває попереднє обговорення проєктів територіально-адміністративних змін. Після цього проекти розподілу має схвалити обласна рада та затвердити Кабінет міністрів України.